Усім привіт! Як ви сьогодні себе почуваєте? Чи ні в кого не болить животик? А може, раптом хтось застудився? Чи у всіх гарна температура? Гадаю і вірю в те, що ви всі здорові, а ті, хто трішечки захворіли, за допомогою цього заняття дізнаються, як дбати та зміцнювати своє здоров'я. Здоров'я – це стан організму людини, при якому нормально працюють всі його органи. Перше правило, яке потрібно дотримуватися людині, це дотримання режиму дня. Режим дня – це чіткий розпорядок життя протягом доби, який включає в себе чергування неспання і сну, і навіть організацію різних видів діяльності, які бувають протягом дня. Друге правило для нашого здоров'я – це загартування. А що таке загартування? Загартування – це допомога сонця, вітру, води та спорту в зміцненні нашого здоров'я, процедури, що зміцнюють наше здоров'я. До таких процедур входять повітряні ванни, обтирання тіла мокрим рушником, зарядка, масаж, контрастний душ. Третє правило – це гігієна. Однією із складових нашого здоров'я є гігієна. Гігієна – це догляд за своїм тілом, тримання його в чистоті. Пропоную пограти в гру, для чого це потрібно. Наприклад, гребінець для розчісування волосся. Для чого потрібна зубна щітка? Для чого потрібна мочалка? Для чого потрібен шампунь? Для чого потрібна хусточка? Ой, подивіться на долоньки цього хлопчика. Які вони? А якщо подивитися на них через мікроскоп, що ми там побачимо? Мікроби – це маленькі живі організми, які не можна побачити без мікроскопу. Мікроорганізми бувають корисні і шкідливі. Корисні живуть в кефірах та йогуртах і допомагають нашому животику. А шкідливі можна зустріти будь-де – на екрані телефону, на ручці дверей, в магазині, у нас під нігтями. А як ми з вами долаємо шкідливі мікроби?
Четверте правило здоров'я – це правильне харчування. Вживати поживне і тільки корисне, не їсти надміру, не шкодити тілу. І пам'ятайте про вітаміни. І останнє правило – це звички. Як ви розумієте, що таке звички? Зверніть увагу на малюнки, це ваші підказки. Звички – це такі дії, які ми робимо доволі часто чи навіть постійно, не замислюючись над цим. У кожної людини є своя звичка. Вони бувають гарні, погані і навіть шкідливі. Багато звичок можуть впливати на здоров'я людини. Які звички зберігають наше здоров'я? Звички, що наносять шкоду здоров'ю, називаються шкідливими. Які шкідливі звички бувають у людей? А зараз гра. Корисно, шкідливо. Оберіть корисні та шкідливі звички. Виконувати ранкову гімнастику. Це корисно чи шкідливо? Дотримуватися режиму дня. Гризти нігті. Мити руки з милом. Довго дивитися телевізор. Їсти овочі та фрукти. Чистити зуби. Смоктати палець. Загартовуватися. Їсти багато солодощів. Тож запам'ятайте, щоб здоровими нам бути, треба навичок добути. Про здоров'я піклуватись, перш за все не лінуватись і здружитися зі спортом, рідко ласувати тортом, Солодку воду менше пити і ніколи не палити. Щоб знешкодити мікроб, руки мий щоразу чисто. Не забудь щоденно їсти овочі та фрукти різні. Всі вони тобі корисні. Вранці й ввечері, мій друже, завжди, завжди чисти зуби. І щоб краще запам'ятати правила здоров'я, пропоную вам трішечки пограти, перейшовши за посиланням або відсканувавши ку ар код. Бережіть себе, малята! До нових зустрічей! До побачення!